Ти що, тут ходив уже? Провіряв, де що робиться, да? Оце добрий ти хазяїн. Да, оце ти хазяйнував уже. Іди до мене. Іди до мене, десь. Іди, іди сюди. Оська. Іди, іди, десь в компанії все одна. Йде в погріб. Ну, Моська, ай, Моська. День добрий, добрі люди. Я 8:55 прийшла сапати. Там уже дивіться, як файно. І сьогодні прохолодненько, хороше, хмарно. Тобто, ну, може, ще й розхмариться, але я йду сапати. Маємо 12:42, і я просапала один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Вже осталось мені один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І восьмий тут в мене пасічки вже навіть. А лишилось, наче мені менше, ніж вже. Іду трохи до хати. Так, ну що, пам'ятаєте, я вам говорила, що замовила? Ось вже і прийшла ця пемза, не знаю, я забула, як Ауріка мені казала, як воно зветься. Зараз я її поставлю. Має ось тут дві насадки. Оця грубіша, ось ця. Я з коробки відразу дістала. Оця два режими ось. Ой! Злякалась. Вона вже ще й навіть заряджена. Провід для зарядки. Зараз я піду ще поставлю, хай ще підзарядиться. І потім буду пробувати її у ввечері. Як там? <laughs> Господи, забула. Скажу вам, яка вона у використанні. Ну, не знаю. Поки що, знаєте, така жорстке все. <laughs> Аж страшно. Ну, п'ятки в мене теж страшні. Так, 15:40 я вийшла на город, але щось там, ну, захмарило. Щас я вам Сапати. Щось сьогодні нема що й знімати вам. 15. А стільки, чекайте. 58. І крім ось цього, що я йду, мені воно ще 4 рядки. Маю надію, що я його сьогодні висапаю. Остання вуличка отам грязна, а так сьогодні ж це воно, вважайте, що чисто. Файно. 16:54. Чи я встигну, чи не встигну? Там много дощ насувається. Так, досапала я. Ой. Не знаю, чи я знімала, чи ні. Зніму ще раз. Знаєте, я вже досапала цей город. Такий він здоровий, файний, чистий. Саме головне буде. Тепер все, іду вправлятися. А хто там гавкає на мене отого, га? Хто на мене гавкає? Мошка гавкає на мене. Ай-яй-яй. Що це таке лобиче? Хто це на мене? Тут лоль влезе. Хто це на мене гавкав там? Мошка. Ай, Мошка. Ай, Мошка. Ай-ой-ой. Ой-ой-ой. Гальдюза. <laughs> Забіяка. Качечки хочуть їсти. Мене ждуть, да? Хлопці дуркують. Індичко, давай заходь. Йдемо вечерять, йдемо? Зараз дам вечерять. Мошка прийшла. <laughs> Хто прийшов вечеряти? Га? Хто вечерять прийшов? Оце я вам хочу показати. Коробка щастя. Мокленькі все є. О, мокленькі. Легорі тільки 4 поки, ну їх багато і не буде. А амроксів ще не рахувала. Да, а кучечки є. Да, кучечки є. Да. Завтра вже будемо розподілятися. Да.